Ого, цікаво, що там? Давай відкриємо разом. Ура! У мене хуба-буба. А в мене льодяник з якоюсь гидкою комахою. Фу! Мені що, потрібно лизати цю гидку штуку? Так, саме це і треба. Гаразд, спробую. До речі, на смак дуже непогано. Ого, який смачний льодяник. Він просто супер. Я рада, що в тебе все гаразд. Ну, а я приступаю до своєї жуйки. Моя сама улюблена і саме блакитного кольору. Вона така солодка, така неймовірно смачна. Смакота. Ой, здається, щось пішло не так. О, ні, тарган! Тарган у мене на язиці. Я просто на сьомому небі. А зараз настав час надувати бульбашки. Да уж, це було так собі. Ого, Енні, ти бачила, що в тебе всередині бульбашки справжній мадагаскарський тарган? А, що робити, що робити? Фух, він полетів? Він у мене на носі. Гидота яка. Це дуже кумедно вийшло. Ну що, відкриваємо? У мене смачний папір та гель. А у мене такий самий набір, як і у тебе, тільки синій. Я просто обожнюю це желе. Воно таке смачне. Смакота. І моє, до речі, теж неймовірно смачне. Таке солодке. А тепер треба вигадати, як вдіяти з цими аркушами. Я, мабуть, на своєму намалюю милу мордашку. У неї будуть очі, вушка і обов'язково посмішка. Ось такий солодкий портрет у мене вийшов. А тепер я його з'їм, але спочатку складу. Який же він приємний на смак, цей папір із солодкої вати. І вона дуже гарно поєднується з моїм желе. Ну що, тепер моя черга. Добре, в мене є ідея. Мені здається, буде дуже круто зробити оригамі із солодкого паперу. Ені, ти вже здогадалася, що я роблю? В мене скоро буде солодкий рожевий літачок. Дивись, і він відвезе мене до моря. Я полечу на Мадагаскар. Ей, що відбувається? Припини вже, досить. Здається, це весело. Ну ось, папір скінчився. Але ж я можу взяти твій? Не можна. Ну зачекай, дивись, що я вигадала. Давай пограємо з тобою в хрестики-нулики. Класна ж ідея. Розважимось.
Добре, визнаю, дійсно круто. Я поставлю свій синій солодкий нулик ось сюди. А я свій хрестик ось сюди. Мій хід. А тепер мій. Цікаво, хто ж переможе? Я поставлю хрестик ось сюди. А я свій нулик ось сюди і переможу. Yes! Ну що ж, рада, що ти перемогла. А що тепер будеш робити? Звичайно ж, я це з'їм. А мені даш відкусити? Тримай. Смакота. Можна я перша? Ні, а може я? Ну, добре. Подивимось. Ого, це ж неймовірний набір. Я обожнюю ці кислі жувальні цукерки. Їх обов'язково треба з'їсти. Як же це смачно. Але буде ще смачніше разом з цим желе. Ох, як же кисло, але прикольно. Ось це обличчя. Дивись, я дещо вигадала. Зараз я зроблю собі дуже цікавий бутерброд. Кислу жувальну цукерку зверху намажу гелем і ще раз, і ще раз. Зрештою, у мене вийде кисло-солодкий сендвіч. А на останній цукерці я намалюю смайлик, і її можна спробувати. Ой, як кисло! І водночас прикольно. А що ж у мене? Ого! Мені дісталася суперпаличка зоряних воїнів. Отак. Це така смакота. Мені здається, що я щойно вигадала класний пранк. Їж, їж, Ені. Подивимось, як тобі сподобається це. Просто неймовірно. Що з моїм обличчям? Це я тебе розіграла. Кумедно. А давай тепер я. Давай. О, очі. Обожнюю мармеладні очі. Так, а тут у нас що? Так, я зрозуміла. Зараз як слід обваляю це око. В цьому порошку. Упевнена, це просто краще поєднання смаків. Отак, просто неймовірно. Неможливо відірватися. Ням-ням-ням. Але це ще не все. У мене лишився блакитний напій, і я вип'ю його до самої останньої краплі. Що, все? Ну, гаразд. Тоді давай подивимось, що дісталося тобі. Ого, якісь рожеві кульки? І що це таке? Сподіваюсь, вони смачні. Але щоб дізнатися, напевно, обов'язково треба спробувати.
Так, мені подобається. Ось тепер я спокійно можу скористатися трубочкою. Ого, цікавий спосіб поєднання. Ой, я подавилася. Важко дихати. Допоможи, Енні. Ось так. Не допомагає? Зараз я тебе врятую. Ну ж бо давай, дихай. О, дякую тобі велике. Вже краще, так? Так, повний порядок. Ну, ти здорово перелякалася. Давай на цуєфа. Я тебе перемогла, і я перша відкриваю. У мене чупа-чупсик. Такий солодкий. Обожнюю цей смак. Але тут є ще й блакитний порошок. Зараз спробую разом з чупа-чупсом. Ой, яка кислятина. Але все одно класно. Гаразд, час мені відкривати свою кришку. О, це так здорово. Солодка каблучка. Ей, воно що, на мене мало? А ну-ка налазь, вийшло. Так, дуже гарно. А ще мені дістався їстівний гель. Я налью його на каблучку, а потім буду злизувати цю смакоту прямо з пальця. Дуже зручно і неймовірно смачно. Ой, а ще несподівано кисло. Ось це у нас з тобою обличчя. О, а як на рахунок того, щоб помінятися? Обмінятися? Ну, добре, давай. Це мені, це тобі. Клас! Я спробую занурити свою солодку каблучку в твій кислий порошок. Ну-ка. Навіть не знаю, що кисліше. А тепер я спробую твій кислий гель. Ой, солодко, кисло та весело. Згодна. І так, хто перший? А я відкрию твій. Ого, ментос! Ментос – це класно. Дивись, у мене начебто вуса. А зараз буде фокус. Я підкину цукерку і спіймаю її. Так, точно в ціль. Ну що, тепер я відкрию твою кришку. Нічого собі. Ось це тобі пощастило. Треба поставити баночки коли ось сюди, а потім одягти цей шикарний капелюх. Ну все, мої канікули почались. Я в повному захваті. А можна я спробую? Будь ласка. Пробач, але ні. От вредна. О, у мене ж є ментос. Ну все, подруго, зараз тобі не пощастить. А все тому, що треба було мене пригостити. Ой, а що відбувається? Чому кола не йде? Енні, що таке? Зараз дізнаєшся. Ой, я взагалі-то не на те розраховувала. Але годі, вийшло кумедно.
Дівчатка приймуть участь у challenge з прикрашання торта. Кожна учасниця крутить колесо, що їй випаде, тим вона і буде прикрашати свій торт. Брітні пощастило, вона буде прикрашати свій торт морозивом. Ось це так. Ен, твоя черга. Подивимося. Гострий перець чилі? Серйозно? І як не можна прикрасити торт? Ну що поробиш? Ен, прийдеться викручуватися. Треба визнати, що ці перчики виглядають не так вже й погано. Головне не думати про смак. Ось це вогонь. Тепер Брітні береться за прикрасу свого торта. Морозиво, обожнюю. Пишіть у коментарях, який смак морозива вам подобається найбільше. Брітні починає прикрашати середину торта кульками полуничного морозива. Яка ж смакота! А тут у нас що? Бананове? З ним все покінчено. Тепер беремо ще одне відерце морозива. Воно чудово виглядатиме тут на горі. Яка ж краса! Тим часом Ен продовжує прикрашати свій торт перчиками чилі. А це що? Брітні такою величезною вежею морозива можна пригостити навіть птахів на небі. Відмінно. Ен, не відволікайся від свого тортика. А я поки що почну дегустувати свій. Отак, як же це смачно. Шматок морозива, шматочок торта. Ен, хочеш? Звичайно. А ось і не дам. Це все моє. А ти йди пробуй свій торт. Ой, ну й гаразд. Подумаєш, торт із перчиками. Напевно, це не так вже й погано. Так, ще шматочок. Навіть непогано. Ой, навіть дуже гостро. Ну вже ні. Такий торт я їсти не стану. Порушуємо правила? Так нечесно. Зараз ми виберемо тобі покарання. Отак, поїхали. Соус табаско не може бути, але ж торт і так дуже гострий. Тепер він стане мега гострим. Ох, бідолашна Ен. Цей торт просто палає від гостроти. Ну їсти його все одно доведеться. Смачного. Зберися, Ен, ти зможеш. Ох, добре, я впевнена, що впораюся. Нічого собі. Здається, Брітні недооцінила можливості Ен. Вона просто герой. Молодець, не зменшуй темп. Ось так. Шматочок за шматочком. Ну ж бо Ен залишилося зовсім небагато. І вона це зробила. Ура! Оу, здається, вся ця гостра їжа дається взнаки. Краще побережись.
Я тримаю тебе. О, ні, тільки не мій торт. Хто-небудь зателефонуйте лікарю, а краще пожежникам. Нам терміново потрібна допомога. Так, неприємно. Ну що, всі цілі? Брітні? Ен, ти гаразд? Ну що, з гострою їжею слід бути акуратнішим.
Oops.
На жаль, торт Брітні зіпсований, но щось від нього все ж таки залишилось, а щось, як відомо, краще, ніж нічого. Дівчата готові до другого випробування. Крути колесо, Брітні. Бажаємо тобі успіху. Васабі? Який жах! Адже це зовсім не солодко і зовсім не підходить для прикраси торта. Хоча, можливо, Брітні зможе переконати нас у зворотному. Тепер черга Ен. Сподіваємося, тобі пощастить більше. Ого, оце вдача! Відразу два предмети – шоколадні батончики та нутелла. Починай перша. Із задоволенням. Спершу беремо нутеллу.
All right.
Як же це смачно! І, здається, Ен щось задумала. Нічого собі, костюм будівельника? Дуже цікаво. Ен будуватиме торт своєї мрії, використовуючи нутеллу та батончики. Ось це так. Вона поклала нутеллу на торт, тепер проходиться по ній валиком, щоб шоколад розподілився рівномірно. Відмінна робота. Тепер вимірюємо все рулеткою і переходимо до батончиків. Розкладаємо їх збоку по всьому торту, ось таким чином. І, звичайно ж, не забуваємо прикрасити торт зверху. Краса! Твоя черга, Брітні. Торт із васабі – це, звичайно, цікаво, чи не так? Ого, як його тут багато! Але чогось не вистачає. Здається, у Брітні з'явилася ідея. А, вона хоче викрасти цю лопатку. Так, працювати нею справді буде легше. Чудова робота. Ен, ти що робиш? Ти ж зараз з'їш. Так, вона з'їла васабі. Потрібно бути уважнішим на робочому місці, особливо під час обідньої перерви. Вочевидь, з Ен жарти погані. Приємного апетиту, Брітні. Фу, ну й гидота. Ну що, Брітні, час і тобі скуштувати васабі.
Okay.
О, ні, це огидно. Співчуваю. Це, звісно, не те, що торт Ен. І, здається, вона збирається його куштувати. Який апетитний шматочок. Так, ділитися таким тортиком мало хто захоче. Брітні, тобі залишається тільки представляти на місце свого торта щось смачніше. Дівчатка майже доїли. У Брітні останній шматочок.
Фу, це занадто бридко. Потрібно терміново з'їсти щось смачне. Отак, вибач, Ен. Щось підказує, що Ен це так просто не залишить. Готуйся, Брітні, на тебе чекає коло покарань. Ну і що там цього разу? Сирі яйця. Який жах. Але могло бути й гірше, правда? Мабуть, лишилося тільки набратися терпіння і терпіти. Точне влучання в обличчя. Здається, Ен увійшла у смак. Тепер у Брітні на голові ціла тарілка яєць. Яка мерзота. Хоча після торта і васабі, мабуть, це не так уж і страшно. Ось ми й дісталися до третього випробування. Що ж чекає на дівчаток цього разу? Зараз і дізнаємось. І Ен дісталися кислі цукерки. Цікаво, як вони будуть поєднуватися з солодким тортом. Тепер черга Брітні. Сподіваюся, тобі пощастить. Що? Котячий корм? Це що, жарт? Упс. Впевнена, що корм сподобається вашому вихованцю, але для людини це така гидота. Чому вона не відкривається? Ну, давай. А у Ен таких проблем не виникло. Обережніше, Брітні, ти так залишишся без свого головного інгредієнта. Нічого собі, ви тільки подивіться на цукерки Ен. Ось це краса. Цей котячий корм взагалі не апетитно виглядає. Не терпиться спробувати цю гарну цукерку. Ой, що за... Нічого собі, клас. А мені щось не хочеться спробувати. Ну і сморід. Бія. Ну що ж, Ен, саме час прикрасити торт. Ви тільки подивіться на ці яскраві кольори. Напевно, цей торт вийде неймовірно смачним. Вийшло супер. А тепер можна й спробувати. Гей, Брітні, у тебе взагалі є свій торт. Брітні, не шкодуй корм, його тут ціла коробка. Доведеться висипати все.
Oh my god.
Ось це так. Ціла горка котячого корму. І як вона все це з'їсть? А Ен тим часом насолоджується своїм тортиком. Такими темпами від нього незабаром нічого не залишиться. Брітні, шкода, але тобі прийдеться почати їсти корм. Фу, це так несмачно. Котик, а як ти сюди забрався? Хочеш смачного корму? Молодець, пригощайся. Непоганий план, Брітні, але не думаю, що це дозволено. О, схоже, Ен переїла кислих цукерок. Будьте обережні. Здається, Ен проти нового друга Брітні. Пробач, котику, але цей торт призначений тільки для неї.
Oh my god.
Яка смакота! Ого, рівень кислоти просто зашкалює. Не зрозумію, їй добре чи погано. Це мій шанс. Містер Кіт, знову твій вихід. Не підведи. Отак, молодець. Раз, два, три. Ну як, полегшало? О, ні, Ен помітила, що Брітні грала нечесно, і час колеса покарань. Крути, Брітні, зараз ми дізнаємося, що на тебе чекає. О, ні, тільки не це. Так, саме страшне та жахливе з усіх покарань. Торт в обличчя. Не турбуйся, Брітні. Тобі ще пощастило, що містер Кіт з'їв велику частину корму.
What?
Ого, ми що, потрапили до челенджу? Нічого собі. Давайте відкривати скоріше сейфи. Я відкрию перша. Ого, мені пощастило. Це цілий величезний трикутник солодких найсмачніших мармеладних очей. О, як він тане у роті. Це просто неймовірно. Я буду їх їсти, доки всі не закінчаться. А я, мабуть, теж тихенько пригощусь. Та ось ще, це моє, не чіпай. Ну й добре. А ти чого сидиш? Відкривай свій.
Yay!
З задоволенням. Це ще що таке? Мурашина ферма? Треба подивитися на неї ближче. Ой, яка ж огидна гидота. Там стільки мурашок, і вони всі бігають туди-сюди. Ось це прикол. А тобі доведеться їх з'їсти. Давай, давай, починай. Приємного апетиту. Не так я планувала провести час. Добре, я засуну палець у цю мурашину ферму. Головне зробити це швидко. Ах, жах який. Все, з мене досить. Тепер ти, Тед. Окей. Що ж чекає мене? Ого, якась неймовірна суперпушка. Цікаво, а що вона робить? Що? Моє мармеладне око зменшилося? Та навіщо ти це зробив? Мій смаколик став набагато менше. Ану, поверни все, як було. Добре, я спробую. Нічого собі. Це було прикольно. Ти така маленька. Ану, виймай мене звідти і обережніше. Гей, я не хочу бути такою маленькою. Ох, це було жорстко. Треба оглянутись. Ого, ось це так. Проте у мене тепер є величезні мармеладні очі. Ціла купа. Ось це я розумію. Та я можу наїстися ними на все життя.
О, як же це смачно! А це ще що таке? О, ні! Це ж маленькі мурахи. Вони уносять мої очі. Нічого собі. Вони вже все віднесли собі. Коли це вони встигли? Дякую, мої дорогі мурахи. Очі дійсно смачні. Ось це прикро. Гей, ти, куди це ти зібрався? А ну-ка віддай моє останнє око. Я зараз у тебе його заберу. Ого, вас так багато, і це так тяжко. Ой, яка це все ж таки цікава штука. Ого, а тут можна змінити налаштування. Спробуємо. Реально працює. З поверненням. Ти перша. Ні-а. Чи може ти? Гаразд, тоді я. Отак. Мені дісталася упаковка чіпсів. Те, що потрібно. Це ж просто клас. Я зараз з'їм мої улюблені чіпси Дорітос. Я на сьомому небі. <clears throat> Чого? Тед, а чи не пригостиш ти одну красуню парочкою чіпсів? Звичайно, з задоволенням. З'їж хоч усі мої чіпси. Все для тебе, моя дорогенька. Я також хочу чіпси. Напевно, і мені потрібно спокусити Теда. А чи не пригостиш чарівну леді парою смачних чіпсів? Джил, ти це бачила? Що це з нею? Ну і гаразд. Краще подивлюся, що дісталося мені. Цікаво, що це за флакон такий? Ого, там якесь чарівне зілля. Зараз дізнаємось. Вміст був смачним, але нічого не відбувається. Хоча зачекайте, я починаю сяяти. Я що, перетворилася на принцесу? Ось це так. Ну, зараз ти в мене отримаєш, Тед. Прошу уваги. Гей. Прошу уваги, кажу. Привіт. Посилаю тобі повітряний поцілунок в заміну на чіпси. Я, безперечно, в тебе закохався. Просто очей не відвести. Гей, віддай мої чіпси. Ось, прошу, це для тебе. Як же смачно. А це тобі. Гаразд, нехай воркують, голубчики, а я дізнаюсь, що дісталося мені. Щось м'яке. А, це щур. Врятуйте, вона ж мене зараз з'їсть. А, що в мене на голові?
Джил, а можна так більше ніколи не робити? Пробачте, я не хотіла. Пригощайся, чарівна леді. Дякую за комплімент. Мені дуже-дуже приємно. О, ні, який жах! Що вона там робить? Як же я боюся щурів. Все позаду. Фух, Тед, я тобі ще дещо винна. Ой ні, здається, я потрапив. Може, не треба? Як це? О, ні, я перетворилася знову в себе. Як сумно. Ну що, всі готові? Ні-ні, дівчинки, я буду перший. Ну що, подивимось? Вау, мої улюблені дві солодкі палички. Я їх просто обожнюю. Обгортку геть, час ласувати. Тед, а дай мені, будь ласка, шматочок. Так хочеться. Ну ні, на цей раз можеш навіть не розраховувати. Я просто обожнюю шоколад. А ця карамель так і тане в роті. Тільки подивіться, як він їсть, жадіна. Залишилось тільки облизати шоколадні пальчики. Да уж, ніяких манер. А тепер дізнаємось, що дісталося мені. Часник? Ну, вже ні. Пригощайся ти, я це не буду. Я також не буду. Ну ось, невже я і справді повинна з'їсти це сама? Жах, я така красуня, а від мене ще буде смердіти часником. Ну це ж просто неможливо. Прибери його звідси та швидше. Гаразд, треба зібратися силами і швидше його з'їсти. Це було огидно, але я впоралась. Да уж, тільки не дихай на нас. Ой, ой-ой-ой, що це зі мною? Відчуваю, настав час користатися защіпкою. О, ні, це ж просто жахливо. Мені здається, я втрачаю свідомість. Ой. Зі мною все гаразд, але другої часничної атаки я точно не витримаю. Нічого смішного не бачу. Давай вже відкривай. Добре. Подивимось. Ого, нічого собі. Каблучка всемогутня. Надягну я її на пальчик. І я стала невидимою. Ось це так. Цікаво, куди поділася Енні? Я нікого не бачу. Просто фантастика.
Джил, ось там вдалині не вона? А, ні, здалося. А може, вона взагалі не тут? О, моя цукерка зникла. Ого, дивись, твій часник летить прямо до тебе. Що? О, ні. Який жах. Я не хотіла його їсти. Так, зараз мені точно потрібна буде прищіпка. Yes, я встиг. Не думала, що мені знову доведеться це перенести. Ну де ж все-таки Енні?
What?
А можна я буду перша? Ну, добре, давай. Сподіваюся, мене чекає якийсь смаколик. Нічого собі. Це ж VR-окуляри. Не смаколик, але все одно супер круто. Подивимось. Вау, ось це так. Яка гарна картинка. Треба оглянутись краще. Цікаво, що там у неї відбувається? Це солодкі яблучка, які я збираю в цьому чудовому яблуневому саду. Вони такі стиглі і соковиті. Їх так багато. Зараз я їх буду їсти. Уявні яблука? Ось це умора. Так, час і мені відкрити свій сейф. О, ні. Це що, личинки? І що мені з ними робити? Мені навіть чіпати їх огидно, не те, що їсти. Ні, я не можу. Сьогодні я не герой. Я пас. Послухай, Джил, а в мене з'явилася ідея. Так, давай подивимось, що ж буде. Не терпиться з'їсти це солодке яблуко. Воно таке смачне і соковите. Зачекайте. Що? Ні. Що за гидота? Мене зараз знудить. О, ні, я весь у черв'яках. Мені дісталося за мій жарт. Не бачу нічого смішного. А ну-ка, відкривай свій сейф. Добре, добре, подивимось. І що це таке? Кінець челенджа? А.